Лише Ісус Христос зможе полюбити тебе сильно своєю божественною любов'ю, зробити твоє життя щасливим на цій землі та прагнути твого спасіння, а не вічної смерті. Лише Він не дасть тобі потрапити до страшного пекла і стати вічним рабом сатани, а не його люблячим сином чи донькою. Лише Він відкриє тобі всю істинну правду, яку прагнеш її почути та насолоджуватися нею все своє життя. Бо неправда – це отрута диявола, яка спершу п'яніє, а потім духовно вбиває. Ісус Христос прагне твого вічного життя, а диявол – твоєї вічної смерті. Прийми Ісуса Христа до свого серця, і твоє життя вмить зміниться. Душа очиститься від гріхів і лукавства, а серце від злих думок та ненависті. Прийнявши Ісуса Христа до свого серця, ти приймеш самого живого Бога, який сотворив тебе своїм живим Словом. Прийнявши Ісуса Христа до серця свого, ти приймеш вічне життя і станеш Його улюбленим сином чи донькою, і з Ним перебуватимеш на віки вічні в божественній любові, правдивості та щасті. Ісус Христос є не тільки нашим спасінням, Він є тією дорогою, що веде до вічного життя, поєднує нас із живим Богом, що є нашим Творцем і Небесним Батьком. Він є джерелом живої води, яка очищає наші душі від земних гріхів та зцілює від різних хвороб. Без нього не існувало б життя на цій землі і не було б спасіння від вічної смерті.
Якщо людина душу свою віддає Господу Ісусу Христу, якщо вона починає молитися, постити та твердо вірити в Нього, то всякі демони втрачають свою силу та владу над такою людиною. І як би вони не намагалися своєю хитрістю та таємною підступністю заволодіти розумом такої людини, у них нічого не виходитиме, бо така людина не дасть себе заполонити дияволу і його хитрощам, бо віра її до Господа Ісуса Христа є сильнішою і незламною. І Божими молитвами та постом вона зберігатиме душу свою в чистоті та святості, а серце своє Божій любові, доброті та благодаті. Тому такої людини не знайдеться наймалішого місця для злу, ненависті та гріховним помислам. І вона завжди буде віддана Божій святості, чистоті та мудрості. Лише увірувавши Ісуса Христа, Господа Бога нашого живого, лише увірувавши у святу Євангелію, людина набуває великої Божої благодаті та спасіння душі своєї. Вона удостоюється вічного Царства Божого. Будучи у Галилеї, Ісус Христос проповідував Божу Євангелію, говорячи: «Збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Покайтеся і віруйте в Євангелію». Його слова відкривали найбільшу таємницю Царства Божого, що перебувало в ньому. І лише небагато з них увірували в Його слова і прийняли Його до свого серця. І Царство Боже відкрило для них свої ворота. Той, хто є щирим та відкритим до Ісуса Христа, отримує велику Божу благодать і Духа Святого. Така людина пізнає живого Бога та Царство Боже, що є не від світу цього. Така людина прагне отримати велику Божу мудрість в написаному Святій Євангелії та черпати від неї необхідні для себе Божі знання.
Той, хто є відкритим до Ісуса Христа, то в його серці немає місця злу і ненависті, бо в ньому перебуває Божа любов і благодать. Така людина завжди прагне бути із Господом Богом в молитвах та спілкуванні, і душа його завжди перебуває із Господом Богом у всі дні земного життя.